Що може знищити вашу техніку буквально за мить? Шалені стрибки напруги та часті вимкнення світла. Але цей девайс не дасть цьому статися. Це реле напруги REAL-E L V R сто один F. Ця невелика штука знадобиться для телевізора, холодильника, духової шафи, пральної машини та іншої побутової техніки. Трошки про характеристики. Максимальний струм п'ятнадцять ампер, максимальна потужність навантаження три тисячі чотириста п'ятдесят ват і діапазон напруги від ста вісімдесяти п'яти до двохсот п'ятдесяти п'яти вольт. Це означає, що він захистить твої прилади, навіть коли мережа поводить себе як божевільна. І найголовніше, цей пристрій має час спрацьовування одна десята секунди. Ось тут індикатор здоров'я електромережі. Все максимально просто і зручно відстежувати, як працює електрика. Наприклад, ви купили холодильник чи пральну машину, але живете в будинку із дуже вередливою напругою. Ця річ позбавить вас будь-яких нервів з цього приводу. Техніка буде в безпеці. Знайдеш вало?